Всіх українців, які наближають перемогу та бережуть усе українське. Сьогодні ми розкажемо історію власників лавандової ферми на Київщині. Як вони виїжджали самі, змогли врятувати інших людей та не покинули улюблену справу врешті. Дивіться далі у сюжеті.
Зараз ми знаходимося на лавандовому полі. Ми його засадили п'ять років тому. Тут знаходиться близько трьох-чотирьох тисяч лавандових кущів. За спеціальністю я ландшафтний дизайнер. Тобто ці рослини, вони близькі для мене, я знаю, як їх правильно посадити, виростити. Хотілося щось такого, і щось такого, чого немає в нашій місцевості тут. Це дуже дивно звучить, але в будинку в нас панорамні вікна, мені хотілося просто, щоб був гарний пейзаж з вікна. Я реально, коли прокидаюся в спальні, я бачу лавандове поле, ну і це дійсно круто. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, це був ранок, розпочався а, з вибухів. Я далеко чула якісь вибухи. І потім за декілька годин я вже вперше побачила, як російські вертольоти їхали, летіли дуже-дуже низько в сторону Гостомеля. Ми не знали, що вони будуть вбивати людей, тому ми, це наша земля, і ми вирішили, що ми все-таки будемо тут, на місці. Я все фільмувала для того, щоб інші знали, що тут коїться. Я не знала, вийду чи я не вийду, чи я, чи лишуся живою, чи ні, але ну, мені треба було показати просто це, це жахіття, що тут було. Оце знаходяться наші е, пиломатеріали. І е, коли була окупація, російські військові брали звідси дошки для того, щоб збудувати своє ка пе, яке було за двісті метрів від лавандового поля. Ми були в окупації два тижні. В сусідніх селах військові російські, вони просто шукали дівчат. Я заради задоволення, я якби злякалася за себе, за чоловіка, що ми просто в будинку вдвох, і вони ну, будь-коли можуть прийти. Написав знайомий із Києва, що тут в Димері є його жінка з дитиною, і її треба забрати, якщо ви будете виходити. І я зрозуміла, що якась відповідальність перед Настею і її хлопчиком, що їх треба забрати. Ну от, от все просто, збіг всього. Виходили ми восьмого березня, десь о третій годині. Ми забрали рюкзак, в якому я забрала <laughs> лавандове насіння, і все, більш нічого не було. І ми виходили втрьох, я, чоловік і кіт. І йшли три кілометри в центр Димера. Там ми мали забрати Настю з маленьким хлопчиком. Вони були в підвалі в будівельному магазині. Ми через щілину в воротах побачили, от ми якраз підійшли, що вистроїлась колона, і вони, російських військових, вони почали вибивати ці ворота і заїжджати в цей будівельний магазин. Мене лишили біля сусіднього будинку, і пішов мій чоловік з братом, вони постукали в ворота. Там вийшов такий бурят із зброєю, і він сказав, що вам треба.
Російською, звісно. Брат чоловіка дав цю пачку сигарет і сказав: хлопці, не стріляйте, ми хочемо забрати всіх, хто у вас є в підвалі. І він а, відкрив двері, вийшли всі, вони сиділи там от ці цілу ніч. І пішки ще йшли в сусіднє село, а, десь кілометрів п'ять-шість. Ми доїхали після того в центр а, Демидова. Там а, збиралися всі люди із, з, з, усіх, з усіх сіл навколишніх, хто міг дійти чи я хоч якось доїхати. І там один волонтер сказав, що ви, певно, не вийдете, тому що у вас і кіт, і дитина, і коляска, тому що е, зірвана дамба і вода починається піднімати, підніматися. І після того, що ми тут пережили, я сказала, що я точно не повернуся, треба тільки ну, виходити вперед. Просто ужас. Гляньте, скільки людей. Коли ми прийшли на міст, він був завалений повністю, люди, там чоловік п'ятсот стояло, бо всі по черзі переходили через воду. Це важко назвати, що вони переходили, тому що вода піднімалася і е, люди заходили по пояс просто у воду, в холодну, на полях сніг лежав тоді. От. І вже потім ще там скільки десь п'ятсот метрів, можливо, кілометр ми перейшли, і я тоді вперше побачила військових, вони були за поворотом. Вони перевірили документи, я реально їм зраділа, що вони все-таки десь є і охороняють. Ми повернулися за місяць, ми раділи, ми реально раділи, що ми вертаємося додому. Ми знали, що в нас жили військові, я розуміла, що там чекає, але це додому. Хотілося чим швидше вже відкритися і просто зайти на поле і працювати. Хоча було дуже складно, тому що не було з чим працювати. Росіяни винесли у нас багато техніки на акумуляторах, вони все забрали. А дистилятор єдиний, що зберігся, бо в окупації ми просто його закопали в ґрунті на полі, <laughs> його не знайшли. Відчуття такі, що, ну, спустошення, але хотілося далі працювати, бо ми бачили військових наших реально. Ми, ми знали, що вони нас оберігають і треба далі працювати. Не дивлячись, що війна, ми працюємо. Ми працюємо, тому що е, потрібно якось підтримувати Україну і навіть тих людей, які тут працюють, давати їм робочі місця. Я б хотіла проводити екскурсії і більше розповідати про е, лаванду, що з неї е, виготовляють, е, тому що насправді лаванда – це щось нове в Україні.
І власниця лавандової ферми пані Мирослава з нами на зв'язку зі студією з першим шоу. Пані Мирослава, вітаємо вас. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Скажіть, будь ласка, а ви, я так розумію, прямо на фермі зараз на лавандовій перебуваєте, так?
Так, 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 це наша тераса, накриття від сонця. Так, зараз я тут.
Ми подивилися вашу історію. Це, звісно, дуже непросто все було переживати. Ми бачили ваші емоції, бачимо зараз все ніби добре, так? Все стало краще. Але ви як склалася ваша доля? Як склалася доля тих людей, кого ви рятували тоді з окупації?
Зараз можна сказати, що все добре, ми працюємо, у нас працюють люди. І Настя, яка з нами виходила, із хлопчиком, з ними теж все добре, вони в Україні, вони живуть недалеко від нас, тому вони майже щотижня приходять до нас на каву. І я постійно радію хлопчику, його звати Матвій, що він просто біжить, починає розмовляти, йому два роки, щоб ми реально просто всі живі лишилися. Я дуже рада цьому.
А ось розкажіть, будь ласка, як нині лавандове поле, що це місце сьогодні означає для вас, а що для українців, можливо, приїздять, фотографуються?
А, зараз до війни була інша ситуація, певно, що це була фотолокація. Зараз реально приїжджають люди і похилого віку, і якби молодь для того, щоб реально просто полежати в рядах. Вони заносять стільчики і просто лежать в рядах, насолоджуються запахом. Я так розумію, що вони просто медитують і от нюхають лавандовий запах, і в той же час отримують певну якусь таку, не знаю, позитивну енергію, певно. Просто лежать. Хтось лежить, хтось сидить. Це типу як ароматерапія.
Пані Мирославо, ми почули в сюжеті про те, що ви б хотіли надалі, так мрієте про те розповідати, що означає лаванда, які є її властивості, якою, можливо, користю вона ще володіє.
Терапія, так.
І ми нещодавно, до речі, в ефірі говорили також про виробництво лавандової олії в Україні. Розкажіть нам трошки от зараз в ефірі, для чого вам лаванда, що ви робите з цією рослиною, які властивості вона має, для чого її можна використати?
Так, лаванда вузьколиста в нас на полі – це не лише е, вирощування для фотосесій. Після того, як вона відцвітає, ми її переробляємо. Переробляємо на гідролат і е, ефірну олію. Отримуємо з нашого дистилятора, як відео було, який ми закопували. Е, перш за все, це лікарська рослина. І ми про неї розповідаємо людям, які хочуть скуштувати лавандову каву чи лавандовий лимонад. От, і в лавандову олію можна також використовувати декілька капель, капаєте в ванну, в аромалампу, тобто має такий заспокійливий ефект. Навіть не, навіть от не сама олія, а навіть просто запах. У нас зараз в сушці сушиться лаванда, і люди, я бачу, які сидять неподалік, вони просто мовчать і такі, ви чуєте цей запах, просто вдихають. Ну, як ароматерапія.
Супер! Ми бажаємо вам всього найкращого, бажаємо вам успіху у вашій справі і далі продовжувати розвивати тему лаванди, вирощувати її більше і більше, тому що дійсно це для нас, можливо, така незвична ще, так?
Дякую.
Ще нова така рослина, і ми про неї, можливо, всього ще й не знаємо, і ви будете нам відкривати ці властивості.
Так.
Дякуємо дуже. Мирослава Лінська, власниця лавандової ферми, була з нами на зв'язку.